У великій, прекрасній країні математика, серед містечок математичного аналізу, геометрії, елементарної математики розкинулось не менш мальовниче містечко Алстон. Жили всі там дружно та весело. Одного дня, блукавши математичними містечками, до алгебри прийшов многочлен х в четвертому степені плюс шість ікс куб мінус дванадцять ікс квадрат мінус шістнадцять ікс мінус чотири. Одразу ж його зустріли жителі містечка.
Привіт. Ти хто?
Привіт, привіт.
Як це ти одягнений? Що це з тобою так не можна?
Привіт, я заблукав. Я многочлен, х в четвертому степені, плюс шість ікс в кубі, мінус дванадцять ікс в квадраті, мінус шістнадцять ікс, мінус чотири.
А я многочлен два ікс квадрат плюс два ігрек квадрат плюс два зет квадрат. А ти який? Ти звідний чи не звідний? Яка у тебе похідна? Ось я, наприклад, симетрична, а ти?
А я про себе нічого не знаю.
Ой, то це хіба проблема? А ну давай ми тобі допоможемо. Так, а ну-ка, ну-ка, покажися. Так, ну що можна сказати? Степень твій чотири, це точно. Так, точно. А найстарший коефіцієнт один. Але більше я, на жаль, нічого не скажу.
От жаль.
Не сумуй, я не можу сказати, але я знаю, хто може. Он там живе мудрець Ейзенштейн. Він багатьом моїм друзям допоміг визначити їх звідність і незвідність. Потрібно до нього піти.
О, добре, одразу ж піду до нього.
Ходімо разом, я покажу тобі твою дорогу.
Я, на жаль, з вами не зможу піти, а то борщ на спить на плиті вариться.
О, іди, іди, точно.
Пока.
Дивись, он там живе Гаус, а он Сильвестр, а он Безу з Ейлером розмовляє. О, ми вже з тобою прийшли. Ти, напевно, йди, я тебе тут зачекаю, добре?
Добрий день. Добрий день. Ви, ви Ейзенштейн?
Так, це я. А що тобі потрібно? Мабуть, не знаєш, чи ти звідний, чи ні.
Так, не знаю. Ви могли б мені в цьому допомогти?
Хм. Ну що ж, подивимося, що можна зробити. Ну, ну, покрутися. Хлопче, а з якого ти поля?
Поля цілих чисел, а що?
Ну, знов переривають від роботи. Ну ж написано. Працює в полі Q. Так що нічим тобі допомогти не можу. Але якби ти був з поля Q, то можна було б взяти просте число P і всі твої коефіцієнти, крім старшого, так, щоб ділилися на P. А вільний член, щоб не ділився на P квадрат, тоді б ти був незвідний. А так, мій критерій на тебе не діє.
Ой, так жаль. Ну що ж, добре тоді, вибачте, будь ласка, що потурбував вас.
Іди, іди, до побачення.
До побачення.
Що, що, що тобі сказати? Ти щось дізнався про мене?
Та нічого, він працює лише в полі Q, а я ж з поля Z.
А, точно, що ж тепер? Я знаю, тебе потрібно розкласти методом невизначених коефіцієнтів.
Розкласти? А це не боляче?
Ні, не боляче. Я знаю хорошого спеціаліста.
Якось.
Ти навіть нічого не відчуєш.
Якось страшнувато, але.
Ну, ходімо. Хоч щось про себе дізнаєшся.
Ну добре.
Ходімо, ходімо, ходімо.
Показуй дорогу.
Пішли нові друзі, розглядаючи містечко у пошуках того, хто зможе допомогти неочікуваному гостю алгебри. Йшли вони не дуже довго, і перед ними постала лабораторія юного математика. Іди, іди, іди.
Ну я пішов.
Іди, іди, іди.
Доброго дня, ви по запису?
Доброго дня. Ні, але мені так потрібно. Я про себе не знаю нічого.
То давайте я вас проведу.
Так, так.
Я привіз, привів до тебе клієнта.
Проходьте, будь ласка.
Добрий день.
Доброго дня. Що вас турбує?
Я хочу, щоб ви мені допомогли, щоб ви розклали мене методом невизначених коефіцієнтів.
А для чого це вам?
Хочу дізнатися, чи я звідний.
Ну тоді давайте розпочнемо операцію.
Ой, не ріжте, не ріжте! А!
Ну все. Можу вам сказати, що ви є незвідним у полі цілих чисел.
Ой, дякую вам, до, до побачення.
На все добре.
Ну що, що сказав?
Так, сказали, що я не звідний.
Чудово, нарешті ми хоч щось про тебе знаємо. Ти знаєш, у нашому місті такі прекрасні жителі, ми дуже дружно з усіма живемо. Було б непогано, якби тут залишився, знав про, про себе щось набагато більше.
Добре, добре. Ой, а хто це така гарна дівчина?
А, та там многочлен чотири ікс куб плюс двадцять чотири ікс квадрат мінус шістнадцять ікс мінус чотирнадцять. Та навіщо вона тобі?
Та ти подивись, яка вона гарна.
Що там гарного? Що там гарного? Таке коротке плаття. От мене я розумію, а то м, навіщо воно тобі?
Та ти подивись, які в неї ноги.
О, в мене не гірші.
Ну познайом, ну будь ласка.
Ну, добре, добре.
Привіт! Я чотири ікс куб мінус плюс двадцять чотири ікс квадрат мінус вісімнадцять ікс мінус шістнадцять. А ти?
Привіт. А я х в четвертому степені плюс шість х в квадраті мінус шістнадцять х е, мінус чотири.
Це ж твоя похідна. Точно, це похідна.
Я тебе так довго чекала, де ти був?
Я така горда, така горда.
Тепер, тепер ми будемо разом, правда?
Так, звичайно.
Ой, а що це за незвичне місце?
А, а там дискримінант може знайти, ой, а там многочлен може знайти свій дискримінант.
О, це так цікаво, я теж хочу спробувати.
Тобі для цього, для цього потрібно тільки многочлен і твоя похідна.
Я теж хочу. Що, спробуємо?
Так, звичайно.
Ну, ходімо.
Спочатку многочлену знайшли його результант, а потім і його дискримінант. Многочлену настільки сподобалось у місті алгебра, що він не зміг його покинути. Тим більше, що тут він знайшов свою похідну і нового друга.
Ми ж дуже дякуємо.